Інформаційна служба телевізійні новини Миколаївщини продовжує свою роботу. Для вас в студії працює Юрій Приходько. Вітаю. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про основні події дня, що минає. Жителі Новоукраїнки Березнегуватського району б'ють на сполох. Місцеве сільгосппідприємство заборгувало працівникам зарплату та не розрахувалося із селянами за оренду паїв.
Я думаю, керівництво області мене в цьому підтримає, що все-таки наша проблема, проблема сел і максимальне наше завдання все-таки зберегти села і максимально їм допомогти.
Обласний палац культури гостинно приймав традиційний фестиваль національних культур «Дружба». Цьогорічна програма значно відрізнялася від попередніх.
Организаторы все-таки приняли решение, и Рада нацменьшин, мы, как Управление культуры, национальности и религий, провести его таки. Как лишний раз напоминание о том, насколько богата и разнообразны культуры, от того, что сегодня в едином порыве мира, покоя у нас в стране, мы не делимся на национальности.
Миколаївські волонтери відзначили День морської піхоти благодійною акцією. Усі бажаючі городяни мали можливість постріляти безкоштовно у тирі.
Очень важно, ну, что есть тыл такой мощный. И что мы понимаем, что мы не одни на этой войне, что, ну, что нас поддерживают.
Під час заходу вони могли надати допомогу українській армії. Всі зібрані кошти підуть на закупівлю необхідних речей. До уваги переселенців. Постанову Кабінету міністрів України затверджено порядок оформлення і видачі довідків, а відтак і взяття на облік, облік людини, яка переміщується країною з тимчасово окупованої території. Для отримання такого документу повнолітня особа має звертатися із заявою про взяття на облік до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення у районах чи містах, сама або через свого представника. Разом із такою заявою особа пред'являє паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу. Для вітчизняних В М С кораблі будуватимуться однозначно і не один. Про це заявив вчора командувач військово-морськими силами України віце-адмірал Сергій Гайдук в Миколаєві під час святкування Дня морських піхотинців.
Я вам хочу сказати, що е, у нас зараз по корабельному складу два серйозних проекти. Це перший корве- п- проект, це корвет е, проекту Полста вісім двісті п'ятдесят, який зараз е, будується на Чорноморському суднобудівному заводу. Відсоток готовності сорок три відсотки складає. І е, в М, Квіт, е, отставить, в жовтні місяці було підписано контракт між Міністерством оборони України та м, Київським заводом «Ленінська кузня» щодо побудови двох артилерійських катерів е, класу «Гюрза». Е, З таким розрахунком, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року будуть збудовані два артилерійських катера з можливостями е, виконання завдань як на морі, і на річці, і вони, ми щиро сподіваємося, що в дві тисячі п'ятнадцятому році поповнять бойовий склад корабельної військово-морських сил України.
Отже, рухаємося далі. шістдесят чотири студенти отримали стипендії Миколаївського міського голови та міської ради. Нагородження щороку приурочують до святкування Міжнародного дня студента. Сьогодні у приміщенні міськвиконкому їх особисто привітав мер Миколаєва Юрій Гранатуров.
Це найактивніша молодь міста. Хтось керує громадськими організаціями, хтось допомагає збирати гуманітарну допомогу для бійців А Т О, а хтось розвиває окремі галузі науки в місті. Голова Миколаївської міської ради Юрій Гранатуров зауважив, що саме ця молодь має в майбутньому розбудовувати Україну та місто зокрема.
Целью этой акции было не просто вручить какие-либо дипломы или грамоты. Целью было показать, что в городе Николаеве, полумиллионном городе с уникальными, славными традициями, в городе высокоинтеллектуальной технической элиты бывшего тогда еще Советского Союза, всегда есть место развитию таланта.
Розмір стипендій варіюється від однієї до двох тисяч гривень. Це залежить від того вкладу, що зробив студент у розвиток міста. Серед нагороджених і вже відомий вам позаштатний працівник нашої телерадіокомпанії Ігор Карманов. Він зізнався, що до номінації був не готовий. Як виявилось, не був готовий до неї жоден із нагороджених.
Я не готовился вот именно к этой стипендии. Это как бы пришло немножко спонтанно, вот, то есть э, я решил попробоваться, то есть податься на нее, вот, и у меня, в принципе, получилось. Вот, э, тяжелый был конкурс, очень сложный, как бы, ребята действительно очень талантливые.
Сейчас у меня чувство, не знаю, какое-то счастья, эйфории, радости, гордости за свои достижения и за то, что наш мэр увидел а, мои достижения и решил все-таки наградить меня а, таким важным для меня, такой важной для меня премией, как премия городского главы.
Денис Іванов, Станіслав Палашок, телевізійні новини Миколаївщини.
Мешканці села Новоукраїнка Березнегуватського району б'ють на сполох. Базове сільськогосподарське підприємство села Жовтневе заборгувало своїм працівникам заробітну плату та не розрахувалося з селянами за оренду паїв. Люди налякані, адже підприємство має загальний борг майже п'ять мільйонів гривень. Розібратися в ситуації попросили першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколу Романчука.
У вихідний день в сільському клубі зібралося чимало жителів Новоукраїнки. Прийшли послухати керівників району та області, а також своїми проблемами поділитися. У звіті перед селянами голова Березнегуватської райдержадміністрації В'ячеслав Дмитрів зазначив, що головною проблемою села сьогодні залишається працевлаштування, оплата праці та, відповідно, відтік молоді у місто.
Але у нас є заборгованість станом на перше, це ваше базове господарство СТОВ «Жовтневе». Я думаю, керівництво області мене в цьому підтримає, що все-таки наша проблема, проблема сел і максимальне наше завдання все-таки зберегти села і максимально їм допомогти. Яка стосується безпосередньо вас, безпосередньо
За словами голови райдержадміністрації, одним із невирішених і досі є питання забезпечення мешканців Березнегуватщини власним хлібом. Адже у районі немає жодної пекарні, тому хліб доводиться привозити з обласного центру та Дніпропетровської області, що позначається на його вартості. Вихід із ситуації – будівництво пекарні. Для цього вже придбано німецьке енергозберігаюче обладнання, і в наступному році мешканці району будуть забезпечені хлібом місцевого виробника.
Жовтнева, яка на сьогоднішній день должна ситуація ще в місті. Вона власного житла, то есть даний проект, я думаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році, десь ми плануємо до травня місяця відкрити ціна і вартість хліба по всіх. А це не тільки населення, це вся соціальна сфера, це дитячі садки, больниці, школи, вартість хліба значно буде зменшена. Зараз іде, ми вже не будемо питання працевлаштування оплати праці.
Незважаючи на те, що в районі відсутня заборгованість по соціальним виплатам та оплаті праці в бюджетних установах, проблеми з виплатою зарплатні все ж таки існують. Наприклад, базове господарство села Новоукраїнка «Жовтневе» заборгувало своїм працівникам сто двадцять одну тисячу гривень зарплати.
Мешканцям району, я від його імені хотів би подякувати.
Не сплачено податків на суму сто чотирнадцять тисяч.
Дивує лише одне. На засіданні засновники озвучили цифри, цифри, які просто, ну, не то, що насторожили, просто лякають. На сьогоднішній день борги господарства взагалі складають майже п'ять мільйонів гривень.
Селяни скаржаться, мовляв, окрім заробітної плати, господарство «Жовтневе» не повністю розрахувалось з пайщиками за оренду землі.
До Нового року, хоча б в кінці цього місяця, дали наші паї. Ну, кажуть, що дуже багато, як будто би в нас долгів.
Яких долгів у вас багато?
Кажуть, у хазяйстві багато долгів, а ми не знаємо, бо собрання пайовиків у нас немає. Не було.
Голова сільськогосподарського товариства «Жовтневе» Євген Циганков, виступаючи перед односельчанами, запевнив.
З наступного тижня до кінця листопада буде погашено п'ятнадцять відсотків, а решта десять відсотків з першого по тридцяте грудня поточного року включно. До кінця листопада дві тисячі чотирнадцятого року заборгованість по заробітній платі та податкам буде погашена за рахунок реалізації швидколіквідних активів.
дві тисячі шістсот сімдесят вісім центнер, відповідно урожайність склала дев'ятнадцять цілих вісім десятих.
Як з'ясувалося під час зібрання, проблемних питань у селі достатньо. Вирубка лісосмуг, нестача пасовищ, тарифи на водопостачання, створення несанкціонованих сміттєзвалищ. Причому деякі негаразди села, будь то вирубка лісосмуг чи сміттєзвалища, трапляються саме від дій або бездіяльності членів громади.
А де сільрада? А де сільрада? А чого сільрада? Сільрада – це ми з вами, це наша громада. Нам тут жить і помирать.
Микола Романчук підкреслив, що необхідно зробити усе, аби уникнути соціального вибуху.
Все прекрасно понимают, знают, это молодая часть, это те, которые строили, развивали и сделали, или дали жизнь этому селу, Новоукраинке.
Заступник голови облдержадміністрації заявив, що люди мають отримати заробітну плату та виплати за паї.
Это когда Жовтневый
Для цього засновники підприємства мають терміново розробити стратегію виходу господарства з кризи.
жил, процветал. Почему произошел развал? Ревизионной комиссии нет. Отчета ревизионной комиссии нету. Показателей нет. Решения ревизионной комиссии. Вообще, я вообще, я, я, я просто удивляюсь, как существует такая структура. Это только на карман и только для себя, и больше ничего. То есть никаких экономических, ну, законодательных баз никто не выполняет.
Після зустрічі з жителями Новоукраїнки перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації заявив про створення робочої групи, яка вивчатиме реальний стан справ у сільськогосподарському товаристві «Жовтневе».
Затронуть ситуацію, яка стосується безпосередньо вас і безпосередньо
У склад комісії обов'язково увійдуть працівники прокуратури та податкової служби. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем та подій. Миколаївські волонтери відзначили День морської піхоти благодійною акцією. Усі бажаючі городяни мали можливість постріляти безкоштовно у тирі. Під час заходу вони могли надати допомогу українській армії. Всі зібрані кошти підуть на закупівлю необхідних речей.
Своє професійне свято морський піхотинець Дмитро Шапшалов отримує вітання не тільки від рідних та близьких, але й від пересічних миколаївців. Бажають, звісно, здоров'я та миру.
Очень важно, ну, что есть тыл такой мощный. И что мы понимаем, что мы не одни на этой войне, что, ну, что нас поддерживают.
Оголошення про проведення змагань у тирі Руслан Яковенко побачив у соціальних мережах. Тому у вихідний день разом із родиною прийшов сюди та підтримав морських піхотинців.
Увидели объявление, созвонились, захотели прийти помочь. Пришли пострелять э, в тире для того, чтобы э, собрать э, определенную сумму денег для помощи нашей армии.
Постріляти мали можливість абсолютно усі. Деякі з гостей брали зброю в руки вперше.
Цього дня не було переможених, адже сама ідея проведення благодійної акції на підтримку Збройних сил України – це вже є перемога. Лише об'єднавшись, можливо подолати усе.
Все собранные средства сегодня пойдут на нужды первого, первой отдельной бригады морской пехоты имени Константина Ольшанского. Среди нужд ребят сейчас, ну, из основных я бы хотел выделить передвижные укрепления бастионы, которые действительно способны спасать десятки жизней.
Дмитро Шапшалов вражений такою підтримкою з боку волонтерів та миколаївців. Зараз морський піхотинець після проходження служби в зоні АТО на відпочинку. Вдома його чекає дружина та донька. За деякий час хлопець вирушить знову на схід.
Там же ребята наши остались, надо помогать, менять, чтобы ребята тоже отдохнули. Конечно. Планируем назад, обязательно.
Наталя Приходько, Станіслав Пелішок, телевізійні новини Миколаївщини.
До Дня боротьби з цукровим діабетом, який відзначався чотирнадцятого листопада, Миколаївський обласний центр здоров'я спільно із представниками бізнесу влаштували акцію в місцях масового скупчення людей. Зокрема, у трьох супермаркетах пропонували завдяки спецприладам перевірити рівень цукру у крові. Тих, у кого він зашкалював, запросили до обласного центру здоров'я для розіграшу чотирьох глюкометрів, які, власне, показують рівень цукру у крові. На Миколаївщині розповсюдження хвороби на цукровий діабет є дуже високою. Недарма його ще називають у світі неінфікованою епідемією нашого століття. В області на обліку перебуває тридцять дві тисячі діабетиків, з них п'ять тисяч отримують інсулінотерапію. Ця хвороба прогресує, якщо її запустити, наслідки будуть серйозними, аж до інвалідності. Тому актуальніше питання – профілактика. Аби уберегти себе від недуги, в першу чергу показані фізичні навантаження, відмова від шкідливих звичок, паління, вживання алкоголю.
И как основа это правильное здоровое питание. Ведь э, диета для пациентов с сахарным диабетом – это диета для человека, который хочет быть здоровым. Кушать нужно регулярно, не менее трех раз в день. Завтрак должен быть полноценным. И э, эмблемой э, с- э, Дня диабета в этом году является такой лозунг, что завтрак должен быть полноценным. Это неспроста. Потому что если человек утром полноценно позавтракал, у него есть энергия на целый день, он поест в обед так, как он должен поесть, и ужин не будет огромным, и не будет перегрузки поджелудочной железы и печени.
Також медики рекомендують вживати багато овочів, тому як вони повільно всмоктуються, насичують весь організм вітамінами та мінералами.
Белковый или он, потому что иногда у нас возникают вопросы.
Словом, цукровий діабет не вирок. Потрібно лише дотримуватися здорового образу життя. Ну і, звичайно, перевірятися.
Если человек здоров, то по протоколам лечения, наблюдения лечения больных после сорока пяти лет мы раз в год должны пациенту проверять сахар крови. Если человек болеет сахарным диабетом, то там частота чаще, потому что в зависимости от того, на таблеточках, на диете или на инсулине, уже частота меняется определение сахара крови.
Отже, за результатами жеребкування чотири глюкометрів дісталися пересічним людям, а п'ятий розіграли серед присутніх представників засобів масової інформації. Його отримав оператор телекомпанії «Ніс ТВ» Сергій Каланжов. Юрій Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційний щорічний фестиваль національних культур «Дружба» відбувся в обласному палаці культури. Захід проведено за підтримки Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради в рамках обласної цільової національно-культурної програми «Збереження і розвиток етнічної, культурної і мовної самобутності національних меншин області».
Програма цьогорічного фестивалю значно відрізнялась від попередніх, зокрема тим, що у зв'язку з останніми подіями в країні його було вирішено провести протягом одного дня.
Организаторы все-таки приняли решение, и Рада нацменьшин, мы, как Управление культуры, национальности и религий, провести его таки. Как лишний раз напоминание о том, насколько богата и разнообразны культуры, от того, что сегодня в едином порыве мира, покоя у нас в стране, мы не делимся на национальности.
У заході брали участь творчі колективи національних товариств, найяскравіші самодіяльні та професійні колективи Миколаївщини. Спеціальним гостем фестивалю став народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело» з Одеси. А розпочалось свято з презентації етнічних громад, де було представлено матеріали з історії та діяльності товариств, національну атрибутику, костюми, виставку народної творчості.
Мы хотели показать э, наши праздники. Э, вот эта вот часть относится к празднику Песах. Э, Здесь у нас показано праздник Ханука, это праздник света, когда мы э, празднуем освящение храма. Мы тогда восемь дней зажигаем свечи. Ну, мы- это, естественно, дети отражают в своих работах.
Також усі бажаючі мали змогу намалювати велику скатертину миру.
Сегодняшним нашим мероприятием мы хотим показать то единение, которое должно быть, есть и будет между людьми разной национальности. Создание скатерти мира – это проявление нашими детьми заботы и внимания друг о друге, потому что мир – это то, что нам необходимо сейчас, особенно в наше сложное время.
Фестиваль давно став улюбленим для багатьох городян, адже за своєю красою та яскравістю він не поступається найсучаснішим шоу. А ідея, закладена в основі його проведення – зберегти самобутню культуру кожного народу, несе в собі могутній заряд доброти та любові.
Главная цель нашего фестиваля – это показать, что наша Николаевщина многонациональная. Но мы все украинцы разного происхождения, мы живем в Украине, мы очень любим Украину, и мы все делаем для сохранения мира, стабильности и процветания нашего общества.
За активну діяльність з розвитку етнічних громад Миколаївщини, збереження рідної мови і культури учасникам свята було вручено подяки та пам'ятні шевченківські медалі з нагоди двохсотріччя з дня народження великого українського поета. Ганна Стаднік, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
У неділю в Миколаївській католицькій церкві відбувся концерт органної музики за участі лауреата міжнародних конкурсів «Золотого голосу України» Ольги Дідусенко.
Публіка, яка збирається слухати органну музику, збирається тут унизу. Ну а сам орган розташований на другому поверсі, і в нас є з вами ще хвилинка подивитись до нього поближче. Ось він орган, великий музичний інструмент, на якому грають не лише руками, а й ногами. Величність і могутність органу начебто пригничує, коли стоїш з ним поруч, до тих пір, поки не пролунають перші звуки. Коли чуєш, як грає орган, мімоволі відчуття загострюються, і світ виглядає іншим.
Наверное, это связано с звучанием инструмента, его мощью, его разнообразием тембров, э, сочетанием этих тембров, которые воздействуют на какие-то э, особые, наверное, точки в, и в уме, в голове и в сердце. Не знаю, вот лично у меня всегда так было.
А якщо додати до органу золотий голос лауреатки міжнародних конкурсів Ольги Дідусенко, божественна гармонія здатна піднести слухачів на своїх хвилях у чарівний світ великої музики. В програмі лунали твори композиторів духовної музики. Це був останній концерт в цьому сезоні, але у артистів попереду багато інших виступів.
В ближайшее время у нас будут тоже много еще концертов предстоит нам. Э, Филармонический концерт оперной музыки, отрывки будут из опер идти двадцать третьего ноября. Потом восьмого декабря у нас юбилей кафедры музыкального училища. И у нас будет тоже большой красивый концерт. От кафедры будут приглашены гости, выпускники этого музучилища. И также будут выступать все педагоги.
Аніта Рашевська, Станіслав Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок спорт. У фізкультурно-оздоровчому комплексі Національного університету кораблебудування пройшов десятий вид п'ятнадцятої спартакіади засобів масової інформації Миколаївської області з бадмінтону. Автор наступного сюжету у своїй трофейній колекції має багато медалей та кубків, які він виборов саме у цьому виді спорту.
Бадмінтон такий елітний вид спорту. Тут і два майстра спорту Радянського Союзу, кандидати в майстри, першорозрядники. Тобто це турнір досить такий серйозний, і наші хлопці можуть виступати і на змаганнях десь і міського, і обласного рівня.
Гостинний господар нового для журналістів спартакіадного майданчика, завідуючий спортивною кафедрою університету Олександр Яцунський, який сам вправно володіє бадмінтонною ракеткою, залюбки спостерігав за грою акул пера та мікрофона.
Приятно видеть и понимать то, что они не безразличны к спорту, ведь они освещают различные стороны нашей жизни, нашей деятельности, на- э, жизнедеятельности нашей области. Участникам этих соревнований здоровья, спортивных успехов и так держать и дальше.
Зі стартових ігор стало зрозуміло, що діючий чемпіон, команда телекомпанії «НІС-ТБ», навіть за відсутності свого лідера, героя-десантника Олександра Терещенка, який ціною важкого поранення в зоні АТО врятував життя декількох однополчан, збереже свій титул.
Позавчера у него был день рождения, тринадцатого ноября. Я позвонил, поздравил его от всех нас, от нашей команды, и пообещал ему, что мы постараемся занять первое место. Изо всех сил будем стараться. И посвящаем победу ему.
Сюрпризом став склад бадмінтонної дружини Миколаївського кабельного телебачення, яку суттєво підсилив кандидат у майстри спорту Олександр Костін. Суперечки відносно Олександра, як представника мас-медійного цеху, завершились тим, що він таки вийшов на журналістський спартакіадний майданчик.
Я рассчитываю на победу, а дальше как полу- получится.
Ваші хлопці готувалися до бадмінтону, тренувалися?
<laughs> Честно говоря, особенно нет, потому что некогда. За работой, как говорится, мы не успеваем заниматься любыми видами спорта.
Бадмінтоністи Миколаївського кабельного телебачення вперше в історії спартакіади піднялись на п'єдестал пошани, виборовши друге командне місце. Замкнули трійку призерів спортсмени газети «Южна правда». Титул же чемпіона в черговий раз завоювала команда телекомпанії «НІС-ТБ». Одразу за призерами розташувалось тріо телеканалу «Миколаїв» Федір Бондар, Сергій Перов та автор цього сюжету, який до того ж виборов головний трофей у чоловічому особистому турнірі. Серед представниць прекрасної статі поза конкуренцією була перша ракетка газети «Ніколаївські новості» Ольга Тарабанова.
Этот трофей за победу в личном турнире спартакиады журналистов по бадминтону я посвящаю нашему другу, настоящему патриоту и бесстрашному защитнику Украины Александру Терещенко. Эти слова, которые обязательно станут песней, также посвящены тебе, Александр. Ты пошел на войну, наш товарищ Терещенко Саша. Ты сказал очень просто: коль любим мы нашу страну, коль хотим защитить мы свободу и родину нашу, будем биться за них до конца. И пошел на войну. Кто из нас патриот, кто подонок, а кто и предатель, до поры неизвестно. Понятно в лихие года. Ты, Терещенко Саша, романтик, спортсмен и мечтатель. Патриотом рожден и останешься им навсегда. Сергій Разумяк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну, на цьому у мене все. Завтра будуть інші події. Перший випуск чекайте вже о восьмій ранку. Ну а далі на вас чекає прогноз погоди. На все добре. Завтра протягом дня буде хмарно з проясненням. Часом дощ. Вітер східний шість одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два чотири, вдень п'ять сім градусів тепла. По області вночі один шість, вдень три вісім градусів з позначкою плюс.